Так, привіт. Ще вам покажу одну таку штуку. Це електронна вага. Така от коробочка. Важить до 300 грам з точністю 1 сота грама. Отже, є от в комплекті така інструкція. Ця сторона китайська, ця сторона англійська. Що тут є? Температура від 10 до 30 градусів. Дві батарейки 3А маленькі, розміри 114 на 76 на 19,5. Сама вага важить 116 грам. От таке. Різні можна наставляти одиниці вимірювання. От. Вага поставляється в такому чехлі з шкірзамінника. Тут є логотип. От. От сама вага. Тут екранчик, кнопки. Знизу відсік для батарейок, ножки є. Тут таке от місце, де можна зачепити і зняти кришку. Тут магнітик всередині тримається. Трошки заляпалося. От така от вага. Off-on кнопки. Ми ввімкнули на 0. Є кнопочка тара, є кнопочка мод, тобто змінювати одиницю вимірювання. От є грами. Так, є в мене отака вага, не вага, гирька 20-грамова. Тобто, от поставимо 20 грам. Показує нам вага 20,3. Тобто досить велика точність вимірювання. 3 сотих похибка. Що? Так, 4, 3, 5. Ну, бажано ставити в центрі. 3. Так, вертається на 0. Наприклад, тут ще є теж якась інструкція, напевно. От. Тара. Зважили ми 12,65, нажимаємо тар, обнуляється. Тобто ми можемо важити Далі. Така штука. От. Тепер ще раз стара. І знову маємо нулі. Ну, досить хороша штука. Кому потрібно, можете замовляти.